Пані та панове, привіт! Мене звати Оля, це парфумерний канал, і сьогодні будуть затести парфумерії наосліп, найсліпіші затести, бо я про ці аромати нічогісінько не знаю і зараз з вами буду їх розгадувати. Буду розпаковувати вже їх і розповідати вам. Я іноді напередодні запису відео про сліпі затести розношую аромати, не дивлячись вже ж на відповіді, щоб відчути аромат від початку до кінця. А сьогодні мені такого не захотілося. Мені захотілося з вами поділитися саме першими своїми враженнями, от перші думки, які тільки народжуються в голові і злітають язика, от вам сьогодні <laughs> таке буду розповідати. Тут є відповіді кольорові. Мені Аня, моя підписниця, вона прислала мені інструкцію, по якій черзі я маю їх тестити. І у Ані є, вона розпочала телеграм-канал про парфумерію. Якщо вам цікаво щось почитати про парфуми, дізнатися трошки більше, то, будь ласка, я залишу посилання на її канал в описі під відео. Я зараз порозпаковую, бо я не знаю, що тут мене чекає. Все виклала по технічному завданню, я готова. Почнімо з першого, це в нас зелений аромат. Хочу, щоб він був зеленим, легеньким, свіжим, як чисте поле і чисті думки в полі. Я відчуваю дуже сильну вологість, акватичність, ледь мінеральну, проте я б не сказала, що це огірки. Можливо, дрібка солоності тут є. Можливо, і все ж таки є тут огірочки, але солоні... Ні-ні-ні, не солоні, а свіжі огірки з притаманною їм такою акватичністю, мінеральністю, і наче поруч є сіль. Але це не солоні огірки. Якось так. Рослин відвертих поки що я не відчуваю, але, знаєте, мені здається, це я таке знаю, що це новенький аромат від Елдо під мостом Мірабу. Я нещодавно його тестила, але не дуже багато, можу і помилятися. Але він мені специфічно пах, і цей аромат так пахне, акватично, волого, свіжим огірком, і поруч з ним стоїть щось солоне. От в цьому ароматі так само. Зеленина, якщо тут є, можливо, це дуже ніжний, ледь-ледь інжирчик. Це аромат, скажімо так, акватично, морський, зелений, свіжий, прозорий, акварельний, от такого плану аромат. Мені подобається, такий я люблю. Цікаво, чи вгадала я, чи це щось схоже на нього. Ні, це зовсім інше. <laughs> Я прочитаю коментарі Ані. Для мене цей аромат про ніжний, вологий, акварельний ліс. Це ніякий не міст Мірабо, це Масакі Matsushima, Bois d'Hinoki. Так, мені треба перевірити цю інформацію. Ну, зеленина в ньому точно є. Вологість точно є, ніжність точно є. Ну, я, можна сказати, <laughs> вгадала, просто помилилась з назвою аромату. Але я ж не наполягала, ви пам'ятаєте? Виправдання пішли. Мені подобається такий аромат. Masaki Matsushima, здається, це не дуже дорогий бренд. Треба придивитись. Я придивлюсь. Підемо до наступного. Я тут далеко це все не буду відкладати, може потім ще зроблю собі, підіб'ю підсумки. Наступний у нас фіолет. Так. Треба мені більше думати, перш ніж називати аромати. А то щось мені не подобається помилятись. Попередній аромат був про ліс саме ніжний, акварельно-акватичний, то це більш густий ліс. Відчуваю я тут хвою, гілочки, щось таке перетерте, можливо, свіжі смоли, є солодкі смоли, можливо, свіжі солодкі смоли, які можуть виступати на стовбурі дерев. Коти, до що ви Що ще? Що ще в цьому ароматі є? Є ментоловість, холодок йде. Спочатку починається холодком, а потім засолоджується дуже ніжною деревною смолою. Я завжди в хвойних смолах відчуваю ледь-ледь димку. Якщо він тут є, то його дуже-дуже мало. Отже, моє резюме, що це хвоя з зелениною ще якоюсь і, можливо, м'ятою, ментолом, анісом. Те, що дає холодок. Дуже гарно, унісексово точно. Я не можу сказати, що це жіночий аромат або відверто чоловічий. Не солодкий, проте, можливо, є тут саме солодкість, природня солодкість деревних смол. Мені подобається. Гарний аромат, цікаво почути відповіді. Це Hermès Eau de Basilic. Це базилік! <laughs> Аромат про базилік. Навіть не знаю, чим він мене зачепив. Просто вправляє мозок. Я згодна, що він вправляє мозок. В ньому є холодок, ментоловість.
Така бадьора зеленість, але базиліка я ж тут не відчула, ви ж пам'ятаєте. Якась м'ята мені була. Досі базиліка немає, але я з цим Ермесом була не знайома. Зараз у ньому трохи є наче мильності, але все, про що я казала попереду, не відміняється. Наступний у нас жовтичок. Цеплятко, курчатко біля хатки. Так виглядають сліпі затести без підготовки. Можливо, я б там і змогла відчути якийсь базилік, пряність трав, а мені просто хвойність. Але дуже цікаво. Обов'язково його розношу, бо мені ці ермесівські одеколони дуже подобаються, їх оформлення, їх кольоровість. У мене є лише один, Eau de Jane Blanche, тирлич. І він чудовесний, чудовесний, чудовесний. У нас третій аромат жовтий. Це ніжно-тонко-квітковий аромат, в якому присутня і легка кремовість. Можливо, це щось від магнолії, гарденії, це білоквітковості, дуже ніжної вологої. Є трошки, наче пилко. Це мені аромат, є в ньому жовтий колір, от як він намальований на відповіді. Свіжість, вологість. Не можу сказати, що це пудровий аромат, він більше волого-кремовий, в якому є прозорість, свіжість. Можливо, це в цьому ароматі є магнолія і є зеленина, якесь стебло, щось таке. Я не знаю відповіді, що це за аромат. Трошки організаційних питань. А де вже той блотер, що вже заграла? У мене, до речі, досі в носі стирчить холодок від базиліку ермесівського. Беремо відповідь. Van Cleef & Arpels Néroli Amara. Оце такі Néroli Amara. Коментар. На мені це вершковий абрикос з легкою кислинкою. Кремовість, я вгадала <laughs> вершковість цих квітів, але фруктовості немає мені поки що. Ну, кислинка, до речі, є. От, до речі, неролі, які мені дуже часто розкриваються милом, милом тут не розкрились. Цікавезно. Протестую цей аромат. Дуже чисто, свіжо. Наступний коричневий. Тут у нас ще чекає такий червоний. Мені то цікаво, що то там. Невже якийсь кіліан?
Ой, це солодке. Щось зараз піде хвиля. Солодке спеціями, але не пересолоджене, не кухнею пахне, не кулінарією. Прянощі, можливо, спеції, прянощі, пахощі. Нічого конкретного я не відчуваю. Сліпі затести такого формату, дуже на них багато чого впливає, і настрій, і стан, і погода. Я унюхала трохи кави. Можливо, це каво, какао, каво, какао, ванільна, але не пересолоджена, не десертна ванільна композиція. Трохи пудровості тут є, наче взяли каву, какао, прянощі, можливо, корицю, перемололи це в таку пудру, додали трохи, можливо, якоїсь деревної смоли, щоб це все зв'язати, щоб це не було так сухо. Мені подобається. Це солодкий аромат для мене та не пересолоджений і не десертний. Дерево, не знаю, мені здається, тут є якась кава чи какао, от такого плану. Це Milano Fragranze Basilica. Дуже цікаво, як ти почуєш цей аромат. Для мене він про північ Італії. Дуже заспокійливий. Хтось чує в ньому прям церкву, я не вчула. Хтось This is Dickenwalter. Ні то, ні то. Загалом неоднозначно, але я його обожнюю. Так, я знаю цей бренд, не знаю цей аромат. Ніякої церкви я не відчула, ніяких ладанів не відчула. Для мене це дійсно дуже затишний, теплий, не гурманський, проте трохи солодкий аромат. Цікавезно. А This is Her хтось в ньому чує, мабуть, через якусь кремовість, вершковість. Тут я теж такого не відчула, він мені більш в сторону сухої пудри, саме з блотера. На шкірі ж я ж це не носила. Мені поки що все подобається. Такі аромати цікаві в плані того, що <clears throat> я всі не вгадую, все не так відчуваю. Але як вже вмію, так і відчуваю. Наступний у нас чорний, не афганець, рідина майже прозора. Так, мені треба водички. Я буду з великою цікавістю ще монтувати це відео, бо піраміди ж я не знаю. Так, любі друзі, починається густішати історія, занурюємось з вами в густий парфумерний ліс. <laughs> Щось знайоме, от наче я таке вже знаю. О, от починається картотека в голові.
Трясця, я ж це знаю, але не знаю. <laughs> Я візьму хвилинку подумати. Це просто безкрайньо апетитна, смачна фруктовість, соковитість. Інжир, але якщо тут інжир, то не тільки він. В цій фруктовості є ще і кислинка. Мені дуже це подобається, і я точно це тестила. І у мене такого аромату немає. Є кремовість, можливо, ледь горіхова кремовість. Неймовірно приємна фруктовість. Ой-ой-ой, це прям зараз мій фаворитик. Є в ньому густина, але вона не важка. В ній є повітря, але це аромат не акварельна прозорість. Можливо, тут є ще ніжна, ой-ой-ой, замша. Можливо, це щось від Нобілі. Мені подобається, мені дуже подобається. Я хочу вже подивитися відповідь. Ні, не вгадала я, і я його не знаю. Мені одразу цікаво почитати коментарі Ані. Я ще його не носила, не бачила жодного відео на українському парфумерному ютубі про нього і цю фірму. Мій бренд. Тому цікаво. Ось моя відповідь, що неймовірно приємна фруктовість. Друзі, ну це для мене дуже щось знайоме. Я буду вишукувати, що то я таке нюхала. Това з кислинкою краса, ну, мабуть, то ті цитруси, є кремовість, наче горіховість і дуже ніжна шкіра. Дивлячись на його піраміду, можливо здатися, що це якесь щось грубе, а ні, він дуже затишний, якийсь огортаючий, не важкий, але який тяжіє до цього, проте в ньому є повітря. Мені дуже подобається такий формат ароматів, огортаючих, але не прибиваючих тебе. Переходимо до червоного. Хоч би не тубероза. <laughs> Вже пішло. Не буду одразу до носа нюхати, бо спирт може анестезувати мої рецептори. Трохи дати треба час вивітритись. Ну, це тубероза. <laughs> Мені щось здається, це щось від Кіліана. Я червоний аромат не знаю, але до мене якась пішла інформація. Буду ставити, що це якийсь Кіліан, можливо, якась дівчинка. Хай буде це точно тубероза.
Кремова, гіркою, зеленю. Що таку гірку зелень ще може давати? Зараз повнюхиваюсь. Ну, мені приємний цей аромат. Я не скажу, що це там щось точно не моє. Білоквітковість. Я ставлю <laughs> на білоквітковість. Він мені взагалі ніяк не розкривається, не змінюється. В ньому є кремовість, квітковість. Скоріш за все, туберозна, з гіркотою стебел, зелені. Ну, зараз, мені здається, це все аспекти туберозності, є горіховість, кремовість, є гіркуватість, чи то це стебла, чи то це як горіховість якась, можливо, ну, от, мигдальність. Мені подобається, але це не мій формат ароматів. Який кіля! <laughs> Позорисько! Я люблю білі квіти у парфумерії. Дякую, Аня, що ти написала, що тут є білі квіти, що я не остаточно опозорилась, осоромилась. Не можу сказати, що цей аромат прям особливий, але дуже вдалий і такий святковий. Я згодна. Це знову від Milano Fragranze La Prima. Дійсно, дуже ошатно вдягнений, нарядний, святковий аромат про білі квіти. І мені подобається його гіркота. Щось тут таке зелене є. Він не змінюється мені взагалі. Можливо, він дуже довго розкривається. Приємно, бачите, я його внюхиваю, внюхиваю. Є от як гіркота трав'яна, яку я обожнюю. Ці якісь стебла. Не трава скошена, не розім'яті листя, а от так грубі стебла. Поки що в мене взагалі немає аутсайдерів, такого, щоб я ой, ні-ні, ні-ні, ніколи в житті. А мені все подобається. Я вже не дуже моє, але все хочеться поносити на собі ще більше відтінків відчути цих ароматів. Ще два. Помаранчевий. Вже йде інформація. <laughs> Ой, незрозуміло. <laughs> Ой, тому що незрозуміло. Якось важко мені дається цей аромат до розуміння, чи то у мене вже ніс відвалюється. Я взагалі в ньому нічого не чую. От щось є, ну давайте хоч скажу, хоч якісь акорди. Щось, можливо, ледь-ледь алкогольне.
Можливо, такі фрукти. Що ще таке може бути? Алкоголь <laughs> такий може бути. А що це таке? Я взагалі нічого не відчуваю. У мене чи сліпа зона, чи то після білих квітів вже все у мене відказало. Мені здається, воно просто мені пахне алкогольним папером. І все. Навіть нічого, ні фруктів, ні квітів. Ну, це, до речі, дуже дивно. Я зараз подивлюсь вже відповідь, ну я взагалі нічого більше не можу про нього сказати. Подивлюсь, що це за аромат, можливо, це Hermetica Appear. Тут, по відчуттям, намішали всі жіночі хіти останніх років і присипали пудрою. Що я вам можу сказати? Ну, можливо, цей калейдоскоп жіночих парфумів і мені взагалі ніяк не розкрився. Ну, я взагалі не знаю, що це. Я подивлюсь, це аромат цього року. Тут мені Аня написала, що це 2023 року, а на фрагрантиці він 2020 року. Ну, тут дійсно необмежена піраміда, дуже велика. Можливо, та алкогольність, яку я відчуваю, то сам цей парфумерний спирт, а не частина алкоголю. Ну, мені важко даються такі аромати. Ну, вже, можливо, відчувається легка, ну, в плані того, що я її дуже легко відчуваю, а не по гучності аромату. Фруктовість з квітами перемішана, така от, де не знаєш, де квітка починається, де фрукт і де солодкість. Мені взагалі не подобається цей аромат. Це солодкий аромат, бо починається ось тут чухання у мене. Хоча я його не відчуваю носом, але відчуваю вже головним болем. Це точно не моє. От першенький пішов не туди. <laughs> Так, хвилиночку мені треба до останнього. Останній червоний аромат. Давайте розгадувати. Тарарарам. Відповідь. Ну, це вже в мене нос відмовляється щось вгадувати. Це скільки ароматів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мабуть, 8 ароматів – це занадто. 6 – от те, що треба. Бо це відчувається як свіжа ягідність. Кисленько, свіжо. Можливо, тут є більше нот, але це найяскравіше, що я відчуваю. Можливо, така ревенова соковитість є. От кислість, вологість, дуже багато соку, ягідність. Це аромат останній, він, мабуть, має бути по якійсь логіці, по моїй якимось надважким, найважчим в цій добірці. Але ні, можливо, це <laughs> Аня мені наостанок поклала, щоб я трохи відпочила. Мені цей аромат подобається, в ньому є терпкість, кислинка, наче Зелень, терпка зелень, ягоди. Мені таке подобається, можливо, це у мене руки пахнуть якимись солодощами. Ну, я хочу сказати, що тут все ж таки є на мій ніс ревень. Можливо, інші якісь фрукти, які дають соковитість, свіжість, кислинку, легкість більше нічого не відчуваю. Мабуть, і не відчую. Давайте я подивлюсь відповідь, трошки від нього відпочину і ще там щось унюхаю. Це в нас <laughs> Parfums de Marly, це Delina La Rose. Delina La Rose. Коментар. Дуже сподобалась саме ця версія. Деліна влітку біля води. Отакої. Ніякої Деліни я тут не відчула. Дуже легко, свіжо, кисленько. Троянд не відчуваю. Там, мабуть, на початку є якісь лічі, от того плану, як Делінка любить. Давайте подивимось, мені теж цікаво саме зараз, а не під час монтажу подивитись на цю пірамідку, проаналізувати, що там є. Це, мабуть, занадто тонкий аромат, щоб його наостанок розгадати. Троянду я не відчула. До речі, груша в мене в голові щось там було, але я вам не сказала, то вже не рахується. Сліпі затести закінчились, але для мене це все лише починається, бо я продовжую розношувати ці аромати і ділитися з вами враженнями, як вони там поживають на мені. Діліться вашими враженнями про ці аромати, можливо, ви так само про них щось думаєте, як і я от на таких сліпих затестах. Ділюсь з вами своїми першими враженнями, нічим не заангажованими. Зичу вам сил та наснаги, тримайтеся, допомагайте всім, кому це потрібно. Бувайте! Слава Україні!